Сили країни-агресорки готуються до нового наступу на Україну. Найближчими тижнями, повідомляє Associated Press із посиланням на українських чиновників та військових аналітиків. За даними джерел, інформагенції Р Ф планує посилити тиск на Україну та зміцнити свою позицію на переговорах про припинення вогню. Українські урядовці вважають, що цей крок дозволить Кремлю затягнути переговори і шукати нові території. І військові командири стверджують, що весною Росія планує багатосторонній наступ на тисячокілометрові лінії фронту. Раніше президент Зеленський заявив, що Пуйло намагається виграти час для підготовки наступу. Потужна вибухова хвиля після падіння уламків або прильоту шахеда, і життя може змінитися назавжди. Контузія – одна з найпоширеніших травм не тільки у військових. Більшість травмованих цивільних мають діагноз контузія. Офіційно лікарі називають її мінно-вибуховою травмою, а фактично це черепно-мозкова травма, наслідки якої можуть проявлятися не одразу. І постраждалі часто скаржаться на головний біль, шум у вухах, тремор, втому, запаморочення, а іноді на проблеми з пам'яттю та концентрацією. Деякі наслідки травми можуть проявитися через місяці або навіть роки, хоча і без них відновлення вимагає часу, правильного лікування та реабілітація. Ну і на зв'язку у нас Серафима Боровська, психіатриня. Пані Серафима, доброго дня, слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Пані Серафима, скажіть нам, будь ласка, ну давайте розберемо, що таке контузія, як вона проявляється. Я лише сказав декілька симптомів, можливо, ви нам скажете трішки більш глибше, можемо, і як ми можемо лікувати, і взагалі як можна уникати контузії. Ну, мабуть, коли говоримо про падіння уламків безпілотників або безпілотників, вибухів, які можуть статися в цивільній зоні під час збиття засобами П П О. Ваші поради.
А, ну, контузія – це пошкодження тканин головного мозку внаслідок вибухової хвилі. Вона може проявлятися як і через соматичні симптоми, когнітивні порушення і емоційні порушення так само. А, ну, військові захищаються від цього, є в них спеціальні навушники, які допомагають хоч трохи, але вберегти їх внутрішнє вухо, щоб воно не було пошкоджено. Але загалом, е, напевно, неможливо прям уникнути, якщо ви перебуваєте в зоні, де є активні бойові дії або де є вибухи, особливо якщо вони дуже близько відбуваються. А лікується це зазвичай і в домашніх умовах можна, і в стаціонарних умовах, в амбулаторних умовах, дивлячись від того, як почуває себе пацієнт.
Якщо говорити про військових, то дуже часто вони знаходяться там на постійній основі, отримують контузію за контузією, тому неможливо якось їм відпочити, бо дуже важливо, коли людина отримує легку черепно-мозкову травму, тобто контузію, щоб вона мала час для відпочинку, потім вона поступово відновлює свою активність фізичну, займається з реабілітологом, наприклад, або з іншим лікарем. Ну, так само, в принципі, і цивільні. Просто для цивільних це набагато легше, тому що, скоріш за все, коли в них станеться контузія, їх заберуть кудись там, в медичний центр і зможуть там проводити з ними реабілітацію. А з військовими це набагато складніше, тому що вони знаходяться зазвичай на передовій і далі, і тільки якщо в них є якісь більш такі складні поранення, тільки тоді їх вже забирають.
Серафіма, скажіть, будь ласка, а, а чи є якісь дієві ліки проти контузії?
А, на жаль, ні. Ми можемо тільки симптоматично щось лікувати ліками, тобто зазвичай дуже важливо налагодити сон.
Тобто людина, іншими словами, може взагалі думати, що у неї мігрень, безсоння.
Щоб...
Насправді це просто наслідки контузії.
Так, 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 так. Так, ну основне, що ми намагаємось налагодити, це сон. Зазвичай це за допомогою ліків. Пам'ять, когнітивні функції поки що немає досліджень, що якісь ліки допомагають з цим.
Тоді як уникати, як відновлюватися? Давайте хоча б поради, що зробити, щоб...
А, споч...
От я чув про те, що там самі військові е, говорять, підказують, якщо буде вибух поруч, каже Андрій, відкривай ширше рота. Так працює принцип вибуха, там, щоб не склалося в організмі вакуума закритого. А це принцип відкритих вікон, коли вибух поруч. Вікна будуть зачинені, вибухова хвиля може їх вибити. Якщо вікна розкриті у тебе вдома, хоча б трішечки привідкриті, у тебе є шанс, що у тебе скло залишиться на місці.
Так, так, ну можливо так. Звісно, військові можуть користуватись навушниками, бо є пацієнти, які, у яких не було навушників в період того, коли, наприклад, був поруч перельот. Дуже часто діагностують контузію, якщо саме був підрив в машині, тобто військові знаходились в машині, і тоді в них розриваються барабанні перетинки або, в принципі, вони пошкоджуються. А, як дієво відновлюватись? Ну, спочатку людина має поспати, тобто забезпечити їй сон.
Сон.
Якщо є...
Найкращий сон. Так, поїхали далі.
Так, це парацетамол може бути, тобто призначається лікарем декілька разів на день від головного болю парацетамол саме.
Що ще? От ви казали, що йог, бі, йога, біг легкий може допомагати. Яким чином це допомагає?
Це аеробні вправи, але це треба робити через декілька днів. Тобто лікар має оцінити, наскільки ви відновлі... вже відновлені.
От зараз, щоб ми пішли подалі, а який саме лікар, який профіль лікаря може от це діагностувати? І до якого треба звертатися, якщо ти, ну, як мінімум, думаєш, що це е, контузія?
Невролог може діагностувати.
Угу.
Ну, на передовій це лікарі, які безпосередньо на еваці працюють. Вони також можуть діагностувати і вони заповнюють певні форми діагностичні у тих пацієнтів, які на передовій.
Серафима, скажіть, будь ласка, які когнитивні вправи можуть ефективно допомагати?
Вчити нову мову, наприклад, можна вчити вірші на пам'ять, можна читати більше і вивчати певні уривки і повторювати їх. А також спорт, от аеробні вправи дуже допомагає відновлювати нейронні зв'язки саме. А, правильно харчуватись, сон.
А от розкажіть, що таке правильне харчування? Що має бути в раціоні обов'язково для того, щоб покращувати роботу мозку і ну, позбутися від наслідків максимально швидко, від наслідків контузії? І взагалі це можливо назавжди позбутися від контузії?
А, у всіх дуже по-різному. В когось когнітивні функції так і не відновлюються, в когось вони відновлюються. Це все залежить також від того, чим хворіла людина до цього, чи були вже е, черепно-мозкові травми або інші травми голови та контузії. Е, загалом можна відновитись. Е, з приводу правильного харчування, це збалансоване харчування, тобто їсти овочі, фрукти, білки, вуглеводи, все разом, щоб це були великі збалансовані тарілки. Ну, наскільки це, звісно, зараз можливо.
Зрозуміло, пані Серафіма, дякую вам за те, що е, долучилися до нашого прямого ефіру. Серафима Боровська, психіатриня, була з нами на зв'язку. Ще раз вам дякуємо.